Грудневий дощ та прохолода не стали перешкоджати зібранню жителів мікрорайону, котрі сходилися двадцять восьмого грудня на дворове свято. На спортивний майданчик до ялинки приходили і дорослі, і малі. Кожен зігрівався, як міг, під веселі новорічні пісні. Усіх таки тягнуло у танок.
If you wanna get with me, there's some things you gotta know. I like my beats fast and my bass down low. Bass, bass, bass down low. Bass, bass, bass down low. I, I, I like my beats fast and my bass down low. To the face down low. Bass, bass, bass down low. I, I like my beats.
З вітальним словом та новорічними побажаннями до усіх своїх співмешканців звернувся голова правління О С Б Б Каштанова дві тисячі дев'ять.
Хочется всем пожелать добра, счастья, здоровья, чтобы детки росли здоровыми и радовали своих родителей, чтобы в каждой семье было благополучие, достаток и веселье. Мы сегодня собрались, чтобы достойно провести уходящий год и весело встретить наступающий две тысячи тринадцатый год.
Естафету привітань підхопив і заступник міського голови.
Я хочу побажати всім вам тепла, добра, щоб всі, щоб всі ваші мрії оцих прекрасних діток обов'язково збулись в наступному році, щоб всі бажання і діток, і дорослих були обов'язково реалізовані в наступному році.
Найбільше радості свято подарувало дітям. Малеча охоче брала участь у різних конкурсах та розвагах. Вони перевіряли себе на влучність, кидаючи сніжки у коробки. Неабиякий азарт подарували і танці, у яких необхідно було утримати повітряні кульки.
Починаємо. Так. Танцюємо. О, одна пара вже випустила кульку, але танцювати продовжує. Танцювати продовжує без кульки. Ой, так гарно.
Діти залюбки розповідали вірші про зиму усім своїм сусідам.
Что такое Новый год? Это все наоборот. Елки в комнате растут, белки шишек не грызут, зайцы рядом с волком на колючей елке. Даже дождик непростой, в Новый год он золотой, блещет, что есть мочи, никого не мочит, даже Дедушка Мороз никого не щиплет нос.
Піснями веселили змерзлу публіку вокальні ансамблі та місцеві виконавці.
Ой, зима, ти білочола, білі пера, білі грона, ждуть колядників різдвяних, подарунків повні сани.
А в Обухові та й на ярмарку люд вирує, мов ріка. Про чудовий край, цей чарівний край, лине слава у віка. Рознесуть вітри на всі сторони щиру пісню
Новорічне свято подарувало усім присутнім жителям мікрорайону чимало веселих емоцій.
А наш микрорайон самый лучший в Обухове. Я счастлива, что мы сюда переехали, потому что здесь уютно, деткам хорошо. И посмотрите, какой замечательный праздник сделало руководство нашего О С Б Б.
Новорічне свято по-сусідськи розвеселило найменших мешканців мікрорайону та допомогло згуртуватися у новорічній атмосфері усім присутнім гостям свята, яке обов'язково повториться ще й у наступному році. Марина Кочкіна, Олександр Довбиш, студія «Бард».